У процесі єднання нашої країни мистецтво виконує дуже важливу роль. Воно допомагає дізнатися один про одного, здатне презентувати обличчя міста, ментальність людей, розказати про те, що хвилює кожного у абсолютно різних куточках нашої батьківщини. ДОНКУЛЬТ – МИСТЕЦЬКІ НАДРА – національний мистецький форум, сміливий і відчайдушний жест свідомих людей, спрямований до єднання.
Я недавно попал в одну среду, где были представлены как раз группа из Восточной Украины, группа из Западной Украины и группа крымских татар. И я действительно понял, что мы не то что не понимаем друг друга, мы не знаем ничего друг о друге. Мы не знаем культуры друг друга, мы не знаем истории друг друга.
В чому?
Поэтому для начала хотя бы познакомиться не мешало бы.
Мета форуму – створення позитивного іміджу Сходу України, демонстрація потужного інтелектуального та культурного потенціалу цього регіону, розкриття історичних та мистецьких надр Донбасу. В рамках форуму протягом 2 тижнів відбудеться близько 80 мистецьких подій. Форум складається з великої музично-театральної програми, дискусійної платформи, кінопоказів, літературних зустрічей, читань та з художньої виставки, що об'єднала близько 200 творів мистецтва. В основній частині виставка сформована кращими київськими музеями, такими як Музей декоративно-прикладного мистецтва, Національний художній музей України, також частними колекціями, Фондом спілки художників України. Це певна історична ретроспектива, яка розповідає про різні періоди життя регіону від початку розвитку у другій половині XIX століття крізь золотий період до занепаду та сьогоднішньої революції. На виставці можна побачити і твори Сергія Параджанова, і художника Касаткіна, Паскунова, сучасників Петра Антипа, Валерії Трубіної, Романа Мініна та інших. Художники шукають свою ідентичність та гармонію і в докультурній історії, і в реаліях, і в уявних фантастичних світах. Виставка також розкриває таємниці радянських міфів Донбасу, що складалися у різні періоди і сьогодні мають величезний вплив на свідомість людей та формують певне враження про регіон. Наприклад, міф 20-х-40-х років говорить про подвиги, здолання та позбавлення. Пропагують сакралізацію праці шахтаря. Міфи 50-х співають про відплату. В рамках Донкульту свою творчість презентували художники групи «Луганда Хаус», для яких сьогоднішня ситуація в країні означає втрату дому та цілковиті зміни у житті, і які борються з міфами сьогодення про те, що Донбас – духовна пустеля, яка позбавлена культурних та історичних коренів.
Хотим добиться другого понимания Донбасса, не только советско-шахтерского. Там много наслоений, много периодов, которые не раскрывались по тем или иным причинам. И это поле для творчества, поле для поиска. И я думаю, что в этом направлении сейчас нужно работать, показать другой Донбасс, придумать новый миф для Донбасса. Этот старый отживший, пропахший нафталином, он исчерпал себя, он не оправдал себя.